Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно наша постійна рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня, або ж на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або зверталися по телефону в редакцію нашого телеканалу. Отож, розпочнемо. Сьогодні будемо починати з питання практичного. Зокрема, запитували нас, чи можна зробити довіреність по закордонному паспорту, так званому. Отож, так, на сьогоднішній день можна це зробити. І дійсно, якщо у вас є певні нюанси з приводу того, що український паспорт, тобто паспорт громадянина України, він або недійсний, можливо, ви забули вклеїти фотографію, або, наприклад, немає з собою, і вам терміново потрібно зробити довіреність, то на сьогоднішній день, маючи при собі паспорт громадянина України для виїзду за кордон, ви можете спокійно звернутися до нотаріуса і дати довіреність на людину, на повіреного, відповідно уповноваживши її на вчинення певних дій. Тобто це можливо. Єдиний нюанс, якщо ми говоримо про таку довіреність, то в ній буде зазначено, що довіритель, тобто ви, якщо надієте на підставі паспорта громадянина України для виїзду за кордон, то відповідно буде вказано лише прізвище та ім'я, відповідно, як зазначено в паспорті, і не буде зазначено по батькові. Тому цей момент маєте врахувати, якщо він важливий для вас, тому все-таки треба буде брати український паспорт. Якщо ж, відповідно, це не грає ролі, то спокійно можете робити довіреність на підставі закордонного паспорта, оскільки, як я вже сказав, він є також тим документом, який посвідчує особу громадянина України. Рухаємось далі. І зараз буде два практичних питання з приводу призначення пенсії. Зокрема, звернулися до нас пенсіонери, де просять надати інформацію про те, як відповідно і куди звертатися, якщо за рішенням суду була призначена доплата до пенсії, і відповідно вже 2 роки не виплачує пенсійний фонд цю доплату, яка за рішенням суду була призначена. І запитують, куди звертатися і як в цій ситуації діяти. Отож, знову ж таки, якщо було рішення суду, і відповідно до якого було призначено те, що пенсійний фонд повинен там виплатити якісь чи надбавки, чи, наприклад, перерахувати пенсію і виплатити її, чи, до прикладу, зараз дуже часто поширена доплата чорнобильцям, і відповідно, якщо за рішенням суду така доплата призначена, і пенсійний фонд не хоче її виплачувати, то знову ж таки, як завжди, звертаємося в виконавчу службу для того, щоб в примусовому порядку зобов'язати органи пенсійного фонду виплатити цю пенсію. Проте, знову ж таки, якщо навіть бувають випадки, коли Є рішення суду, людина звернулася відповідно до виконавчої служби. Виконавча служба відкрила провадження виконавче, проте з певних причин чи з певних підстав чомусь все-таки рішення суду не виконується, навіть попри відкриття виконавчого провадження. Знову ж таки, що в цій ситуації робити? Варто діяти наступним чином, на мій погляд, звертатися в виконавчу, обґрунтовувати своє звернення тим, що стаття 75 Закону України про виконавче провадження говорить про те, що у разі невиконання без поважних причин рішення суду, відповідно, виконавець, він зобов'язує боржника виконати, якщо відповідно до певного рішення є зобов'язання боржника вчинити певні дії, ці дії не вчиняються, в цьому випадку не виплачується пенсія, то виконавець має право винести постанову про накладення штрафу на такого боржника. І відповідно, якщо це фізична особа, то розмір такого штрафу 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо ж це посадова особа, 200 неоподаткованих мінімумів, а якщо це боржник юридична особа, то відповідно 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо повторно не виконується рішення, оскільки при такій постанові, коли накладається штраф, виконавець дає новий строк на виконання рішення. Якщо рішення повторно не виконується, виконавець знову ж таки має право в тому самому порядку накладати штраф в подвійному розмірі і звертається до правоохоронних органів, до органів судового розслідування для того, щоб вивчати питання про відкриття кримінального провадження в зв'язку з тим, що людина, посадова особа або відповідно юридична особа не виконує свої функції, відповідно є підстави для того, щоб говорити про те, що відповідальні особи вчинили кримінальне правопорушення. Тому, якщо вам вже 2 роки не виплачують і жодним чином не діють пенсійний фонд, я радив би звернутися до виконавця про те, щоб він все-таки вияснив ситуацію, які причини невиконання такого рішення, і якщо ці причини, скажімо, або їх немає, або вони неповажні, звертатися знову ж таки з постановою виконавця про накладення штрафу і геть, скажімо так, довести справу до того, щоб притягнути людей, які зобов'язані виконувати це рішення суду, до, скажімо так, того, щоб, якщо вони винні, відповідно відкривати кримінальне провадження. Наступне питання, знову ж таки, стосується пенсій, і запитували нас наші телеглядачі, в який спосіб можна стягнути заборгованість по пенсії.
Тут алгоритм дій, я б сказав би, має бути наступний і радив би таким чином діяти. Перше – це звернутися зі зверненням листом письмово до пенсійного фонду з проханням в добровільному порядку виконати їхню, скажімо так, функцію і сплатити цю заборгованість. Якщо ця заборгованість все-таки є, і пенсійний фонд або ніяким чином не реагує, або не виконує відповідну сплату заборгованості, тоді звертатися до суду. Звертаєтесь до суду, і в багатьох випадків суд приймає рішення на користь пенсіонерів і, відповідно, зобов'язує пенсійний фонд виплачувати чи доплату до пенсії проводити, чи перераховувати, чи вчинити інші дії для того, щоб громадянам заплатили ті кошти, які вони повинні отримати. Знову ж таки, якщо рішення суду не виконувалось і не виконується, як я вже говорив в попередніх питаннях, потрібно через виконавчу службу стягувати в примусовому порядку з пенсійного фонду. І вже, як, скажімо так, геть такий останній крок, якщо все ж таки після відкриття виконавчого провадження рішення суду надалі не виконується, знову ж таки можна говорити про те, щоб відкривати кримінальне провадження на осіб, які не виконують, посадових осіб, які не виконують судове рішення. Як показує практика, останнім часом пенсійний фонд все-таки, хоч маленькими кроками і маленькими частинами, але все-таки проводить виплату таку, проводить доплату, і навіть ті пенсії, які були перераховані в тим громадянам, які є пенсіонерами і знаходяться в Чорнобильській зоні, відповідно, пенсійний фонд перераховує і доплачує, і є такі випадки. Можливо, не в повній мірі, можливо, не всю одразу, але по частинках все-таки такі проплати йдуть, тому звертайтеся, відповідно, якщо ваші права будуть порушені, як я вже сказав, алгоритм знаєте. Ще одне питання, друзі, яке стосується трошки медичної сфери, і, зокрема, запитує нас бабуся про свого онука, говорячи про те, що внук має два клапана в серці і, відповідно, також має серцеву недостатність, і запитує вона, чи має право він на те, щоб йому встановити інвалідність. Отож, якщо відкрити постанову Кабінету міністрів України про затвердження переліку анатомічних дефектів або інших необоротних порушень функцій органів і систем організму або станів та захворювань, за яких відповідна група інвалідності призначається і встановлюється без зазначення строку для повторного огляду, то в цій постанові можна знайти, скажімо так, одну із підстав для встановлення третьої групи інвалідності як Наявність штучного клапана серця. Тобто, обґрунтовуючи це тим, що постанова передбачає, у випадку наявності штучного клапана ви маєте право звертатися відповідно до комісії, яка встановлює це, і призначають вашому онуку інвалідність як мінімум третьої групи. А проте, якщо є якісь інші супутні захворювання чи порушення в організмі, я б радив все-таки звертатися до сімейного лікаря, щоб дав направлення на відповідну таку лікарську комісію, яка відповідає, в народі її називають МСЕК. Відповідно, таке направлення взяти, пройти цю лікарську медичну комісію, відповідно, по її результатам, як мінімум, як я вже сказав, наявність штучного клапана говорить про те, що має бути третя група інвалідності, можливо, в результаті проведення досліджень на цій лікарській комісії, обстеження, виявиться, що є ще певні хвороби, які дають підстави для того, щоб призначити, наприклад, чи другу, чи першу групу інвалідності. Тому варто починати з цього і рухатись за таким напрямком. Ще одне з питань, яке говоримо сьогодні, запитують нас, куди звертатися, щоб оформити опіку над людиною, якій 82 роки, і чи можна оформити довіреність для того, щоб займалися саме оформленням документів для встановлення опіки. Отож, звертатися для встановлення опіки варто в органи або опіки і піклування, відповідно, за вашим місцем проживання, або ж можна звернутися до суду. Зауважу, що для того, щоб встановити опіку над людиною, вона має судом бути визнана недієздатною. Лише в такому випадку можна говорити про встановлення саме опіки. Можна йти таким чином, що ви звертаєтесь з заявою до органів опіки і піклування, відповідно, вони вже вивчають питання про те, чи дійсно є необхідність встановлення опіки над людиною, і звертаються до суду з позовом про те, щоб встановити таку опіку. Або ж, як я вже сказав, звертатися прямо до суду, залучивши органи опіки і піклування. Щодо довіреності, чи можна її видати, скажімо так, для того, щоб людина займалася документацією, оформленням документів для встановлення опіки, то це зробити можна, звертаєтесь до будь-якого нотаріуса, берете з собою паспорт ваш, відповідно, ідентифікаційний код і паспортні дані тої людини, яку ви хочете, якій хочете довірити оформлення документів, і відповідно прописуєте в довіреності ті повноваження, ті функції, обов'язково саме на те, що ця людина має займатися саме оформленням документів для встановлення опіки і піклування над іншою людиною, прописуєте це все і відповідно вже на підставі цієї довіреності повірений може вчиняти дії для того, щоб оформляти ці документи і представляти інтереси вас як довірителя для того, щоб встановити опіку на вас. <clears throat> Друзі, і останнє запитання сьогоднішнього ефіру стосується воно того, чи має, скажімо так, чи дає Право догляд за бабусею, якій більше 80 років, на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації і виїзд за кордон. Отож, почнемо з відстрочки. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, право на відстрочку мають ті особи, які зайняті постійним доглядом за особою, яка відповідно за висновком медичної лікарської комісії або лікувальної лікарської консультативної комісії потребує постійного догляду і у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Тобто, якщо вашій бабусі вона проживає сама і немає більше осіб, які з нею проживають, які можуть надавати такий постійний догляд, є такий висновок лікарської комісії, то відповідно на підставі цього висновку ви можете оформляти догляд, і відповідно законодавство говорить про те, що вам має бути надане право на відстрочку. Тобто мобілізувати вас не можуть, якщо ви здійснюєте дійсно такий догляд. Щодо перетину кордону. Тут ситуація наступна. Відповідно до правил перетину кордону передбачено, що особи, які потребують постійного догляду, вони мають право перетинати кордон у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня спорідненості за наявності документів, які підтверджують відповідно родинні зв'язки, і також цього висновку, який говорить про те, що людині потрібен постійний догляд. Щодо того, хто є членами сім'ї першого ступеня порідненості, то відповідно тут правила перетину кордону посилаються на Податковий кодекс України, в якому зазначено, що членами сім'ї фізичної особи першого ступеня спорідненості вважаються її батьки, її чоловік або дружина, або діти такої фізичної особи, в тому числі усиновлені. Тобто, якщо говорити про перетин кордону, то догляд за бабусею, якій більше 82 років, і супровід її за кордон, фактично на сьогоднішній день не передбачено таке право, і відповідно на кордоні прикордонники зможуть поставити питання, чому саме ви супроводжуєте бабусю. Навіть той факт, що ви здійснюєте постійний догляд, фактично дає законні підстави прикордонникам повернути вас назад і не дозволити перетнути кордон. Хоча, з іншої сторони, на мій погляд, це, скажімо так, така суперечність, оскільки якщо ви здійснюєте постійний догляд, то, відповідно, на мій погляд, ви мали право перетинати кордон. Проте законодавство сьогодні чітко обмежує це і говорить, що тільки, умовно, батьки, чоловік або дружина, або та діти можуть супроводжувати особу, якій потрібен постійний догляд за кордоном. Друзі, дякую за увагу. На сьогодні все. До нової зустрічі і чекаю ваших запитань.